Що таке інсулінорезистентність простими словами? Чому вона виникає? Чи можна її коректувати? І чи правда, що це стан, який залишається з тобою на все життя? Я Марина Малиновська, нутриціологиня, натуропатиня, провізорка, співзасновниця стартапу з активного довголіття Biobetter. Але в даному контексті, мабуть, найважливіше, що саме тема метаболічного синдрому або інсулінорезистентності – це та тема, яка привела мене у мою сьогоднішню професію. Після завершення медичного університету ми стикнулися з ситуацією, що моїй мамі поставили діагноз метаболічного синдрому. Я була не готова чекати, допоки він переросте у цукровий діабет другого типу. Тому пішла ще додатково навчатися, щоб за допомогою сучасних знань та результатів досліджень використати саме ті ефективні інструменти, які допомагають розвернути ситуацію нам на користь. І сьогодні я поділюсь, що допомогло саме нам. Як працює наш вуглеводневий обмін? Основні діючі герої. Перше – це наша клітинка. Наша клітинка – це ніби маленька електростанція, яка з глюкози утворює життєву енергію для нас. Для цього їй потрібно пальне, ніби уран, так? Це глюкоза. Глюкоза, ми отримуємо її із їжі, тобто неважливо, ми з'їмо білки, жири, вуглеводи, а все це конвертується і стає глюкозою, або ми дістаємо глюкозу із глікогену. Це запаси, які містяться у нас в печінці. Наступний діючий герой – це у нас інсулін. Інсулін – це гормон підшлункової залози, який виділяється на запит енергостанції про те, що їй потрібно пальне. Для чого це? Тому що глюкоза не може зайти всередину клітинки самостійно, їй потрібен провідник, в якого є ключик, ніби щоб зайти в цю енергостанцію. Як це відбувається при метаболічному синдромі? При метаболічному синдромі зміни відбуваються в двох ланках цього процесу. По-перше, тіло не має інструменту для того, щоб підтримувати стабільний рівень глюкози із глікогену, або його недостатньо. А стабільний рівень глюкози в тілі є критичною нормою для забезпечення життєдіяльності. Тому наш центральний пункт управління, наш мозок, повинен робити додаткові дії через зменшення рівня енергії, через підвищення апетиту, зменшення фокусу уваги на тому, що ви робите, змусити вас піти і щось з'їсти. І зазвичай в такі моменти тягне не на брокколі із курочкою, а зазвичай тягне на швидкі вуглеводи або щось солоденьке, те, що швидко буде засвоюватись і швиденько піднімати рівень глюкози.
Але внаслідок цього зменшується чутливість рецепторів до інсуліну. Тому що коли клітинка, наша енергостанція, задає запит на отримання нової порції глюкози, вона ніби виставляє певний кодовий замок на вхідних дверях. І ось цей інсулін, чекаючи, поки прийде глюкоза, бере його за ручку, підходить до клітинки, а цей час був тривалим, і клітина, енергостанція, вже робила декілька запитів після цього. І внаслідок цього ключі постійно мінялись, чутливість рецепторів зменшується. І в кінці кінців виходить така ситуація, що клітина залишається без достатнього рівня пального, а інсулін з глюкозою продовжує свою подорож по нашим кровоносним судинкам, не може зайти всередину клітинки і осідає на вистілках судин. Чому ця ситуація настільки критична і небезпечна для нашого здоров'я? Справа в тому, що коли зв'язка інсулін і глюкоза залишаються, осідають на стінках наших судин, вони роблять наші судинки більш крихкими. Що це для нас значить? Наші судини мають бути еластичними за своєю природою. Вони постійно звужуються і розширюються для того, щоб перекачувати нашу кров. Коли ця судинка стає крихкою, то внаслідок ось цього постійного фізіологічного руху утворюються мікротріщинки. Мікротріщинки в судинках – це надзвичайно небезпечна ситуація для тіла, тому що вона може призвести до розриву судини, а це може призвести до смерті особи. Щоб цього не було, наше тіло завжди на нашій стороні і підтримує нас, воно виділяє так званий природній лейкопластир. Це наш холестерин. Холестерин припливає до місця мікротріщинки і заклеює цю мікротріщину. Проблема всієї цієї ситуації в тому, що ці мікротріщинки внаслідок високого рівня глюкози і інсуліну в крові утворюються практично постійно, тому що ми це не відчуваємо, нам це не болить, коли в нас є мікротріщинки в судинах. І внаслідок цього ці лейкопластирі, які, як ви розумієте, клеяться виключно всередині самої судини, вони звужують просвіт судинки. І судинка, яка мала раніше, умовно, ось такий просвіт, тобто могла прокачувати ось такий об'єм крові, стає ось такою. А все решта вклеєне холестерином. Вклеєно це холестерином не через те, що холестерин поганий, а через те, що були мікротріщинки і тіло намагалося вас порятувати. Але цей стан і називається атеросклерозом. В результаті цього в нас утворюється нестача живлення судин, органів, систем органів. В нас клітинки так і страждають від дефіциту енергії, ми так і продовжуємо переїдати, погано спати, бути дуже вразливими до різних подій в нашому житті. І врешті-решт це призводить до виникнення цукрового діабету другого типу. Цукровий діабет другого типу називають діабетом способу життя.
На практиці можу підтвердити, що навіть при генетичній схильності до виникнення цього захворювання є завжди велике поле для можливої корекції. Чи можна змінити стан інсулінорезистентності раз і назавжди? Змінити таким чином, щоб повернутися до попереднього способу життя, практично неможливо, тому що ці метаболічні зміни, вони вже виникли. Але якщо працювати комплексно, крок за кроком, то можна вибудувати новий спосіб життя, який буде більш ефективним і дієвим для вас, для того, щоб попередити виникнення цукрового діабету другого типу. Особливість цієї хвороби в тому, що вона виникає зазвичай у тому віці, коли основні поведінкові патерни вже були сформовані. І я би назвала основною перешкодою на шляху до оздоровлення це саме поведінкові і ментальні блоки, які не дозволяють людині переглянути ситуацію і почати діяти інакше. Кожну ситуацію оздоровлення при метаболічному синдромі, а вже ж, треба розглядати окремо. Але на прикладі моєї мами я можу поділитись з вами, що допомогло особисто нам змінити ситуацію на краще. Перш за все, це виокремлення чітких метрик прогресу або регресу. Так як метаболічний синдром – це стан, який утворюється не один рік, часто це десятки років, його не можна вилікувати за 2 тижні. Це займає певний період часу, часу місяці. І для того, аби підтримати свою мотивацію, потрібно мати чіткі метрики. Це і аналізи крові, це і заміри тіла, і анкетування, яке допомагає зрозуміти насправді свій прогрес, що працює для тебе, а що не працює. Друге – це корекція ваги і особливо в зоні нашого живота. Тому що вісцеральний жир – це є найтоксичніший вид жиру, який є в нашому тілі, через те, що він здавлює роботу печінки, він ніби обволікує, здавлює печінку, жовчовидільні шляхи, і внаслідок цього погіршується жовчовідтік. А це надзвичайно негативна умова і передумова для виникнення цукрового діабету другого типу. Тому, що ми робили? Ми додавали і вісцеральний масаж, і заняття з тренером, і руханки, і східні танці, і щоденні прогулянки по 10 тисяч кроків. Безумовно, все це ми робили почергово і нашаровували, ніби як намистинки на одне намисто, але загалом це в комплексі дало нам результат і зменшення ваги, і зменшення відсотку вісцерального жиру. Третє – це корекція тарілки. Харчування при інсулінорезистентності дуже важливе. І основні фокуси, які були ефективні нам, це зменшення глікемічного навантаження, балансування тарілки та робота з добиранням клітковини, тому що це допомагає стабілізувати рівень глюкози в крові і допомогти краще працювати кишківнику і печінці. І останній, мабуть, але останній в черзі, але не останній по значенню пункт – це фітотерапія та суплементарна підтримка. Це моменти, через які ми компенсували дефіцити, через які ми працювали із жовчю, з якістю жовчі, з текучістю жовчі. І ці речі ми робимо насправді регулярно, навіть коли зараз моя мама в ремісії з інсулінорезистентністю, все одно регулярно, час від часу ми проводимо чекапи і проводимо і фітотерапію, і суплементарну підтримку. Чи можна інсулінорезистентність вилікувати на все життя? Зазвичай цей стан можна вивести в стабільну ремісію, але таким клієнтам я завжди пропоную хоча б раз в півроку здавати панель на вуглеводневий обмін для того, щоб розуміти, як справи відбуваються зараз. І особливо, якщо ви перехворіли або мали якийсь стресовий напружений період життя, то я також після цього завжди рекомендую провести знову чекап для того, щоб зрозуміти, що все окей. Але знову ж таки, цей спосіб життя, який для вас є більш ефективним, з здоровим рухом, здоровим харчуванням, здоровим сном, зменшенням рівня стресу, це все залишається з вами назавжди, а не просто працює 1-2 тижні. Інсулінорезистентність – це стан, який виникає внаслідок неоптимального способу життя та піклування про себе. Це стан, який піддається корекції, і ми знаємо, як можна з цим працювати. Але ці ваші зміни повинні бути стійкими і залишатися з вами на все життя. Якщо у вас є запитання на тему інсулінорезистентності, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь.